Доброго ранку. Ну що, дивіться, що робиться. Опалення повмикали. Ага, дивіться, що робиться. Сніг, вітер, мінус три вночі було. Холодрина бешена, просто бешена. От вам і будь ласка. Ніколи не поспішайте казати ніколи. Так просто все мінять, диви. Дадучка, Санька все потодвигав. Прикипіло так, щоб ми вже не ододвигали. Ну, зато помиємо, що він не може, бідний, його викрутити. Зараз усе буде все одвигати туди. Там повимиваємо. Ні разу не отодвигали там. М, Ще й не дуже грязно. Ні, за що там воно стояло? Йдемо, Дуся, щоб не мішати, Саша, йдемо. Потім прийдемо, пішли. Прийдемо, коли він зробить, мить. Угу. Пішли. Угу. Зараз я повішу ряднушки. Не бабай, цей кран, бачиш, переоділи ми на оце. Чому? Ти коли змиваєш, от я раковину помила, зараз тряпочки намилила, я отак раз і змила, а оцім нусаком більше розход води. Бризкаєш, бризкаєш, ніфіга, а так чик-чик-чик-чик-чик. Ну, звісно, розшатується, але все одно набагато краще. Сьогодні просто завдяки цьому вимили все кругом, комар носа не підточить. І там все повимивали, і на підлозі все повимивали, і бойлер вимили. Коротше, все чики-піки. Не було б щастя, ну Саша єле розкрутив, воно просто закаксувалося настільки за той води, що він уже болгаркою хотів зрізати його. Ну, слава Богу, поставили. Так що все, кран тепер у нас новий, проблема отпала. Фух, хай тобі грець. А в мене так от цих, о, бачиш, що осталося біля шей, і жуга пече, гарячого наїлася, і навіть вода не допомога. А на вулиці так зимно, прямо зимно, от холодно. Донечка, ти не, тебе ножки не замерзли? А я кажу, Саші, завтра буду пол мить. Не хочу зараз пол мить, бо помагала. Вона вже в хаті зі мною лежала. Ми це переживаємо, дивіться, вже без п'ятнадцяти п'ять, це без п'ятнадцяти чотири. І за посилку ніхто нічого не дзвонить, водитель ще не дзвонив. Ні дітям, ні мені, чи не вже так таможню довго вони проходять, чи я навіть не знаю, що це, що це і як, але... А, Санька вже сьогодні пішов трусити роднушки. Ну нічого, завтра я пол помию, зранку встану, та буде чистота. Хух, коротше говоря, це соль в мене така крупна, артемівська трошки осталася, от вона тягається. Я поставила ще суп на гріму, та по, по, вже по вечері, вже не, бо собаку треба ж кормити, тому що вже не сніданок, уже вечеря. Боже, він уже її он ведешка, чим він тільки не колупав. А я купила два апельсина, Ой, господи, кульочки ж гривню таке по отдільності. Це паску пророблю, рецепт спечу і вам покажу. Так, а куди ж їх положити? Ось сюди положу. Боже, у мене таке тут забито все, що мама не горюй. Повне... А! Ні. Та не треба стирати, буде тепло потом. Успокойся, конечно. Саш, якби тільки стирати щось. Он вікна мить будемо, як тепло буде, і потім і постираємо. От якби що тільки робити. От на роботу зараз не ходить, тому що роботи нема. Все, якби тільки що робити. Хух, так що отут між цим ми ж це отодвигаємо, а це ні, ми ж це одвинули, поки місь каналізацію дозволяє. Туди заліз Санька. Коротше, все, у нас тут чекмардер, чистота вже перед Паскою тут все помито. Ставлю в духовку тридцять сім градусів, якщо ви не можете це зробити в духовку і просто якусь ємкість із гарячою водою в ту ж духовку. І нехай стоїть. Е, тридцять сім сорок найвища температура для розстойки. У мене щось такий день, паски проробляю, ну, по своєму старому рецепту, але... Саш, ти давай коробочки з-під кофе всі. Я і Віталіку, і чи, чи воно мало там буде.
Ага.
Ну, цим двом жінкам беременной, то я пошлю в цьому.
Не знаю. Ну все.
А ну влізе оце сюди чи ні?
Должно. Да.
О, все, закривай його. Отак, отак воно і піде.
Якраз.
Я його підпишу, заклеїмо і відправимо. І той беременной теж. Це дома рибу добудемо, тому що треба своїм оце слати. Беременна там <laughs> одна з Запоріжжя. То, бачите, не, не, не дуже велика, але вона смачнюща ця риба. Так, Саша паяє посилки, а я піду, бачите, що залишилося. Оце ще там потрібно буде. Дуся, ти йди зі мною в хату пішли, бо я телефон ніяк не заряжу. Хай Саша займається, зараз пішов консерву брати. Віталіку і Лесі. І Тані. Покушала Дуся. З утра щось носом крутила, щас як стала, як у станка. Пішли, маленький, ти бачиш, що вітер робить? Господи, це вообще жах. Давай, заходь. Заходь, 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 бо холодно, давай. А, бачиш, як гарно. Двері такі тяжолі стали від цієї доски. Ой, Господи. Так, зараз гляну, чи понаписували мені дівчата адреси свої, тому що через Укрпочту багато. Я поснідали.
Ой.
Я збираю мамі передачку, капуснячка насипала, вона любить. Попросила ікри привезти, каже, тому що таке все прісне дають. Ну що, одна пасочка залишилася, просто чудове тісто. Так що ми поснідали, зараз збираємося, бо спочатку на пошту заїдемо, посилки відправимо, потім заїду, мені сьогодні прийшло двадцять п'ять, бо вже кави зовсім немає.
Так, Дусічка, сьогодні трішки тепліше. І знаєте, накрила я пляшками. Ну, повинно бути чотири, але чомусь тільки дві. Ну, третю там щось вилазить. Оці. Ну, оця царська корона чи як. Так ви подивіться під пляшками, як воно пішло рости. Ну, прямо, ну, моментом, просто моментом. Сьогодні вже будемо бризкати по почки абрикоси, бо вже прямо, ну, скоро-скоро відкриється. Тому сьогодні буде хорус і що ще там Саша обробляти. Ой, морозно трішки. Знову було гучно. Знову вчора дрони по всій Україні. О, побігла, побігла. Вона не снідала. Ми ще заїдемо, купимо сюди шарики. Нам сказали, сюди шарики вішать надуті. Що вона буде знати, що там як лопне, вона не буде туди підходити. Ну, давай собиратися будемо. Ну що, їдемо додому. Нічого вам не показувала, то що якось воно все так там, спасибо на Укрпочті, що за... Фу, як воня щось, да, що чи горить, чи що. Е, якраз е, машина должна прийти. Кажу, Іра, як хочеш, давай швиденько, щоб ці посилки пішли. Вона каже, ну давай. Кажу, я навіть не буду там оплачувати, кажу, там все написано на коробках, кажу, оформляй, пихай все, роздачу і все. Там не так дорого. А на нову почту е, відправила, відправила, та теж, блядь. Короче, забула фамілію одної інтересної дами. Не можу вспомнити, кажу, пишіть, пишіть псевдонім. Очень смішний. І сміх, і гріх. І зайшли в Аврору, купили пузирей. Дякую, одна жіночка написала. Ми будемо, коли будемо їжджати, щоб вона не гіпсокартон не їла, ми будемо пузирі надуємо і приклеїмо їх. Купила резинки для грошей, бо так кинеться надо, не для грошей, ні, нам надо. Просто оця резиночка, чи там щось закрутити, чи щось на баночку одягнути. Немає, нема резинок цих зовсім. Так купила, дев'ятнадцять гривень коштує в Аврорі. Коротше, купили ото ету, як вона називається, пузирі. Та заїхали до мами, все нормально, все хорошо, якраз спали вони. Я кажу, що це ви спите, а ночі що будете робити? Та тепленько. Вчора, каже, замерзла, сьогодні нічого. І так і Іра та там щось розказувала. Ну, скоро обід у них буде. Ну, а ми вже їдемо додому, тому що ми нікуди. Кажу, Саня, давай удочки настрай, поїдемо на рибалку. Кажу, та як же ж поїдемо, якщо в нас же ж тьолочка. <laughs> Тьолочка в хаті. А він каже, та надуємо пузирі та й подивимося, що воно буде з тою тьолочкою. Так що, фу, жарко, чесно кажучи. На вулиці холодно, я що то одіваю, щоб був капюшон. Капюшон нап'ялила отак і пішла. Льолік-болік. Я взагалі люблю одяг із капюшоном, щоб не одягати шапку. Капюшон на, натюрив, де все. О, дядько в майки поїхав. Ти бачив дальнобойщик Сань в машині? Просто в майці. Боже, Т Ц К кру-, кругом куча, менти Т Ц К кругом, люди добрі, це просто жах. Так що, хлопці, сидіть вдома, хто не хоче попастися, сидіть вдома, чесно.
Дивіться, які хмари. А наша Дуся сьогодні ж ще не снідала даже, ви розумієте, вона щось заходить така якась, знаєте, нема в неї апетиту. То зараз буде їсти рубати, ми будемо обідати, вона з нами буде обідати. О, Антоша вже вдома, Сань. Та такий вітер, я думаю, що треба буде, це ж вже скоро закриття, щоб хоч би яко, да, якось, ну, до тридцятого ж марта вообще, як обычно, а потім же ж починається нерест.
З первого вроде.
Так що зараз подивитеся, що там лялечка наша наробила. Оце утром, хоч, хоч не дихай, тільки чуєш, що перевертається, все. Ой, зараз я вам покажу, дивіться, тут хата була. Оце ж цей купив участок і хату ламають. Тут жила сім'я, у них син. Ну, син щось повісився.
Он грузы сразу.
Фу, диви, і зразу грузе. Хати нема, ви пам'ятаєте? Ой, блін, отут була хата. Ну вона щось почала тріскатися, все. Він зробив забор і хату вже все. Вже хати немає, вже розломили все. Люди добрі. Подивіться, не криші, нічого. Він участок. Він купив, мабуть, як участок, бо хата там щось, стіни відходили. Ми їхали туди, ще пів хати було. Ескаватор, да, ескаватор називається воно, да, ескаватор.
Погрузчик.
Ні, а, погрузчик, да? Ну, оце ламав так ковшом, ламає просто як, е, от, знаєте, із карт будинок. Так що нема вже. А там же в тому домі сім'я жила, батько, мати, син. Мама в них рано померла, потім батько, а син чогось такий гарний, бо я пам'ятаю весілля їхнє. А вона вчителькою в Кохнівці робить, Віра звати її, він чогось повісився. От і все. І закінчилося родинне просто. А ти куди їдеш, Сань? Саня забуває, їде як на Жигулях з роботи, понімаєш?
Заслухався потім.